Усе, що чекали, сьогодні збулось, усе, що бажали, сьогодні здійснилось, усе, що співати нам сил надало, і двері чарівні нам сьогодні відкрились, радість дарують пісні, щастя тобі і мені. Праздничний вечір, о-о-о, ми свята веселого діти, праздничний вечір, о-о-о, лунають найкращі пісні, праздничний вечір, о-о-о, хай посмішки будуть, як квіти, праздничний вечір, о-о-о, це все, що потрібно мені. І знову чекати ми будемо разом. Я знаю, що завтра до нас повернеться веселою піснею, щастям, добром. І сонце яскраве усім посміхнеться, хай же лунають пісні, щастя тобі і мені. Праздничний вечір, о-о-о, ми свята веселого діти, праздничний вечір, о-о-о, лунають найкращі пісні, праздничний вечір, о-о-о, хай посмішки будуть, як квіти, праздничний вечір, о-о-о, це все, що потрібно мені.
Хай зорі піднімуться на небесах, осяють нехай нам пісенні дороги, щоб кожен талант свій розкрив. Забудьте печалі, забудьте тривоги, пісня хай в небо злетить, буде щасливою мить. У оплесках щирих розіллється мова, бо кращі із кращих на сцені вже скоро будуть усіх дивувати, тож можна розпочинать!
Ми свято веселого діти, праздничний вечір, о-о-о, лунають найкращі пісні, праздничний вечір, о-о-о, хай посмішки будуть, як квіти, праздничний вечір, Це все, що потрібно мені. Концертний вечір.
І ось так чудово на позитиві, як завжди, з гарним настроєм ми будемо розпочинати чудовий пісенний конкурс Євробачення. Чому саме Євробачення ми проводимо в цьому році у нашому таборі? А це ж не дивно, адже в цьому році вся наша країна мала можливість приймати цей чудовий пісенний конкурс у себе. А ми ж знаємо, наскільки талановиті і чудові діти відпочивають у нашому таборі. І якщо в нас немає різних країн, то у нас є різні фотостудії, які приїхали до нас здалеку і теж гордо покажуть свої прекрасні чудові таланти. Тож не будемо тамувати, а під бурхливі оплески будемо розпочинати конкурс «Пісенне Євробачення». Вітаємо один одного оплесками! Ну і звісно, що ж за чудове свято і за початок без гостей. На нашій чудовій сцені, на нашому конкурсі теж є гості, які залюбки вже не вперше приїздять до нас і дарують нам свої чудові вокальні здібності. Впевнена, за рік ви за ними засумували, і вони порадують вас новими піснями і чудовими емоціями. Оплески вітаємо, оплесками вітаємо гостей нашого конкурсу. Гурт «Всі рівні». Вітаємо, слухаємо. Впевнена, ви всі їх знаєте, підспівуємо разом із ними.
Нефтяник чемпіон, да, да.
Секундочку. Дякуємо, дякуємо. Ну що ж, всім привіт, ми гурт «Всі рівні», як же чули. Всі, всі рівні, всі чули. Да, серйозно вообще. Да, розпочинаємо.
Перша пісня «Крила». Підспівуємо.
Тож є надія, бездонна, дуже щира, мрії це усе час діяти, ти не діти, посмішки тобі це несе, квіти у повітрі полум'я, це є ти десь у глибині луна, є за обрієм, ховані далекі, не жаль і не алегорія, велика родина, одне почуття, бо-бо-бо, всі ми маємо крила. Я тебе пробачив, я тобі себе побачив, ой-ой-ой, я хвилею на крила. Якщо вмію я, ти, звісно, маєш вміти, бо-бо-бо, всі ми маємо крила. Я тебе пробачив, я тобі себе побачив, ой-ой-ой, я хвилею на крила. Якщо вмію я, ти, звісно, маєш вміти. Той, хто питає, той відповідає. Не стримуйся, створюй, малюй. Вже позаду ера руйнування, далі кохання. І мені, мені, а сонце сходами сходить на старті файно, бо не було тож зоряне сяйво, спокій народжує, не поспішаючи, десь тут справжні ями, хмари місяць ховали, все, що трапляється з нами, так і повинно бути, вчимося жити, бо-бо-бо, всі ми маємо крила. Я тебе пробачив, я тобі себе побачив, ой-ой-ой, я хвилею на крила. Якщо вмію я, ти, звісно, маєш вміти, бо-бо-бо, всі ми маємо крила. Я тебе пробачив, я тобі себе побачив, ой-ой-ой, я хвилею на крила. Якщо вмію я, Ти, звісно, маєш вміти. О, є, о, о, о. Дякуємо! Оце я розумію публіку. Ну що ж, для наступної пісні нам потрібна ваша допомога. Ви нам повинні ви, ви бачите біт Платоня, раз?
Три задай, е,
Давайте разом. Я не можу так любити, як би я хотів. Я не в змозі позабути всіх твоїх віршів, що болить так у грудях, хоче вирватись на світ і кричати, що всі люди божевільні так, як ти. Ти, так, як ти. Ти. Уявляю свої очі, білі стіни, чорний стіл. Тут заходиш ти і лікар, я ще все не зрозумів, що болить так у грудях, хоче вирватись на світ і кричати, що всі люди божевільні так, як ти. Ти, так, як ти. Ти так мені шепочеш, обіймаєш у вісні, ти так близько і далеко, але я кричу тобі, що болить так у грудях, хоче вирватись на світ і кричати, що всі люди Божевільні так, як ти. Ти. Так, як ти. Ти. Oh, yeah. Божевільні так, як ти. Ти. Так, як ти. Ти. Божевільні так, як ти. Наостанок. Ще гості, все файно, як в нашій останній пісні. Пісня «Все файно є!» Все файно є, все файно є, все файно є, alright. Все файно є, все файно є, все файно є, є, alright. О, я народився на вулиці Садовій у час, коли телевізор кольоровий, у час, коли цукерка Барбари зупиняла мій каприз. Стоп! Нікого не чіпав, нікого не кидав я, за те, що скоїв, завжди відповідав я. Пріоритети ставив на папліто у моїм житті. Все файно є, все файно є, все файно є, alright. Ще! Все файно є, все файно є, все файно є, є, alright. О, я відпав, що робив мільйони справи у час, коли до шаленого справи у час, коли оковито розкривав ультрашон банди, а я знов нікого не чіпав, нікого не кидав я, за що скоїв, завжди відповідав я. Пріоритети ставив на папліто у моїм житті. Все файно є, все файно є, все файно є, alright. Все файно є, все файно є, все файно є, є, alright. Дівчата! Все
Файно є, все файно є, все файно є, alright.
А тепер, хлопці, все файно є, все файно є, все файно є, є, alright. О, все файно є, все файно є, все файно є, alright. Ще! Все файно є, все файно є, все файно є, є, alright. Все файно є, alright. Все файно є, alright. Дякуємо, ви найкращі!
Ну і ми щиро.
Гурт всі рівні, дякуємо!
І ми щиро дякуємо вам за феєричний початок нашої концертної конкурсної програми, але впевнена, вона буде надалі не менш феєрична, адже наші фотостудії теж досить старанно готувалися до цього Євробачення. Ви полюбляєте літо, і ми це досить добре знаємо. Любите літо за сонечко, за гарне тепло, але інколи влітку може йти невеличкий дощик. І коли дощик накрапає, сумувати зовсім від цього не потрібно.